Microsoft йде до того, щоб знищити античіти на рівні ядра, на кшталт Easy Anti-Cheat. Вітаю, давайте розбиратись. Ви запитаєте, чому? Все почалося з антивіруса CrowdStrike, який спричинив масштабні збої комп'ютерів під управлінням операційної системи Windows в усьому світі. Microsoft заговорила про блокування ядра NT Windows від несанкціонованого втручання, щоб запобігти виникненню таких проблем та збоїв у майбутньому. В саміті Windows Endpoint Security Ecosystem Summit Microsoft вже зробили перші кроки, щоб надавати функції безпеки поза ядром. Microsoft будуть виносити функції безпеки з ядра, які безпосередньо позитивно впливають на запуск ігор з античитами на Linux. Перенесення функцій безпеки в простір користувача дозволить Wine або Proton використовувати ті функції, маючи підтримку античитів. Теоретично це полегшить запуск ігор на кшталт PUBG або Fortnite, про який мені писали в коментарях. Корпорація Microsoft також окреслила свій план щодо нової платформи безпеки для Windows, виділивши стійкість і захист від втручання як основні цілі нової платформи безпеки. Цитата: "Як наші клієнти, так і партнери по екосистемі закликали Microsoft надати додаткові можливості безпеки за межами простору ядра, які разом із мережевим протоколом SDP можна використовувати для створення високодоступних рішень безпеки". На саміті Microsoft партнери обговорили вимоги та ключові проблеми в створенні нової платформи безпеки, яка може задовольнити потреби постачальників. Деякі з обговорюваних областей включають потреби продуктивності та проблеми поза режимом ядра, захист від несанкціонованого доступу для продуктів безпеки, вимоги до охоронного датчика, принципи розробки та співпраці між Microsoft та екосистемою, та цілі безпеки майбутньої платформи. Ну, якщо так замислитись, тут перетинаються паралелі між Nvidia та Microsoft, коли Nvidia, починаючи з Turing, запровадила GPU System Processor, в який Nvidia перенесла все, а user-space частину залишила відкритою. На кшталт цього буде і Microsoft. Але, враховуючи таку увагу постачальників до захисту від втручання античитів, все ще можуть бути інші способи не допускати геймерів Linux до своїх ігор, якщо вони того захочуть. На жаль, доведеться почекати і побачити, що буде. Дякую моїм донаторам Олексію Голованю та Олександру Паценку. Буду творити далі. До зустрічі!